У цьому відео я стрімголов пробіжусь по перших цікавих подробицях стосовно останнього архетипу Summoner, що має стати доступним вже наприкінці цього літа. Привіт, друже! Ти на каналі HappygraveUA і з тобою я, Happy, твій гід у світі Ashes of Creation. Ми майже досягли п'ятсот підписників. Залишилось зовсім небагато, але аналітика показує, що більшість глядачів досі не підписані. Тому я звертаюсь до тебе з проханням. Підпишись на канал, постав лайк цьому відео та напиши будь-який коментар. На перший погляд це може здатися незначним.
You know, I, I never get to do anything this important.
Проте твій внесок є надзвичайно важливим для розвитку каналу та моєї мотивації створювати нові цікаві відео. То що там по Самонеру? Кілька днів тому Стівен увірвався у загальний канал офіційного Діскорду Ashes of Creation та поділився з нами новими деталями щодо архетипу Summoner. Також наш Дедлайн Ніндзя засвітив концепт арти самонів, яких ми теоретично можемо побачити на повідку у Самонера. На що ж буде схожий цей архетип? Стівен підтвердив, що Самонер буде дуже схожим на свого візаві з Lineage два. Це невеликий хінт, якщо хочеш зрозуміти, як буде гратися цей архетип. На відміну від Самонера з лінійки, у нашого пана буде більше здібностей для самих самонів та більше можливостей для їх підтримки у вигляді різноманітних бафів. Колись давно, ще на початку цього століття, я досить багато грався у Lineage два, але за інші класи. Тож не можу сказати, яким був тамошній Самонер, проте тепер ти знаєш, в який бік копати, якщо цікаво дізнатись більше. Також наш любитель підглядати за гравцями з літаючої каравели сказав, що самони будуть перманентними. І перше, що спадає на думку, як же тепер будуть виглядати облоги. На нещодавних тестах облог розробники вже вимикали людям маунтів через надмірне навантаження на сервери та візуальну кашу на екрані. А тепер уяви облогу повну гравців, всіх їхнє вміння і всіх самонів докупи. Це буде справжнє випробування для серваків. Давай вже зараз побажаємо Intrepid Studios удачі та подаруємо подорожника. Ще Стівен зазначив, що лише деякі комбінації архетипів зможуть мати більше ніж одного компаньйона одночасно. Але раніше вже було підтверджено, що деякі з них зможуть мати аж до трьох посіпак. І перед тим, як перейти до солоденького, ось ще трохи інформації. Раніше повідомлялося, що здібності компаньйона будуть з'являтися на основній панелі навичок гравця. А тепер десерт – концепт арти можливих самонів. Перший набір – це чотири створіння, які, схоже, є елементальними самонами. Я припустив, що це будуть більш міцні створіння, підходящі для ролі танка або бруйзера. Можна помітити, що ці істоти мають кам'яну, масивну основу та виглядають так, ніби реально здатні витримати не один удар. Також поруч з деякими з них є зірочки, можливо, це вказує на їхню силу, подібно до системи рангів у елітних мобів. Або ж це взагалі щось інше, хто його зна.
Офіційно подвійні щити будуть в грі, і саме для самонера, бо пара концептів компаньйонів намальовані з двома велетенськими щитами на руках. Виглядає круто, і я вже не можу дочекатися, коли побачу їх три де-моделі та анімації, якщо вони взагалі дійдуть до продакшену. Далі бачимо істот, дві з яких дуже схожі на янголів, чи типу того, і одна точно як личинка якоїсь моцної комахи. Можливо, я помиляюсь, але можна припустити, що це будуть створіння підтримки. Якось вони не виглядають надто загрозливими. Особливо той круасан з крильцями. Можливо, вони зможуть лікувати або давати бафи самонеру чи його паті. І нарешті демонічні самони, які цілком логічно виглядають у ролі ді пі ес. Чи всі вони демони? Перший та третій зліва досить близькі до нежиті, або мені треба знову одягати окуляри. Як ти думаєш? Це все ще концепти і зміни неминучі, але мені імпонує поточний стиль. Схоже, розробники рухаються у вірному напрямку. Впевнений, готові моделі нас приємно вразять. Ми знаємо, що самонер має бути універсальним архетипом, здатним виконувати різні ролі в групі залежно від типу самона. На основі цього я й будую свої припущення щодо розподілу самонів по ролях на показаних концептах. Ні для кого не секрет, що самонер – це без сумніву найочікуваніший архетип у Ashes of Creation. Усі тільки й говорили про нього ще задовго до того, як ми побачили більшість доступних архетипів. Напиши в коментарях, якщо хоч раз чув щось на кшталт «От вийде самонер, тоді точно почну грати в альфу». Чекати залишилось недовго. Дедлайн Ніндзя Стівен заявив, що самонер має вийти на початку третьої фази, тобто четвертого серпня цього року. Але я б не радив покладатися на цю дату, адже розробка архетипів займає чимало часу, і ти сам бачив, скільки вже затримок було з розбійником. Тож готуємось до переносу з вірою у краще. А під відео є посилання на наше українське ком'юніті у Discord, гільдію та мій телеграм-канал. Маєш гру і хочеш грати разом? Приєднуйся до Ukrainian Pub. До зустрічі у Верра!